Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ідеальний новорічний салат з копченою куркою. Цей салат готується за лічені хвилини, а зникає зі столу ще до курантів. Секрет у правильному чергуванні шарів та особливих домашніх сухариках. Для цього салату нам знадобиться для основи філе варене копчене 500 грамів, яйця відварені 3 штуки, пекінська капуста або суміш зелені 100 грамів, помідори 2-3 штуки, твердий сир 100 грамів, майонез для прошарування. Для сухариків нам знадобиться тостовий хліб 3-4 скибочки, часник 3 зубчики, спеції, копчена паприка, сіль, перець, олія гірчиці для смаження. Почнемо з сухариків, бо їм треба час охолонути. Нарізаємо тостовий хліб. На пательню трохи гірчичної олії, 3 зубчики часнику для аромату та копчену паприку. Обсмажуємо до золотистої скоринки. Повірте, магазинам до цих дуже далеко. Поки кухня наповнюється ароматом часнику, підготуємо решту. Копчене філе, яйця та помідори ріжемо кубиком. Пекінську капусту або зелень шинкуємо максимально тонко, а сир натираємо на дрібній терці. Тепер найважливіше – збираємо наш салат шарами, щоб кожен інгредієнт розкрився. Перше – зелень. Це наша легка основа. Потім робимо сіточку майонезу. Далі копчене куряче філе. Воно дасть основний аромат. Знову майонез. Далі подрібнені яйця. Вони зроблять салат ніжним. І, звісно, майонез. Наступне – соковиті помідори. Вони просочать нижні шари своїм соком. П'ятий шар – тертий сир. Він закриває овочі та створює бар'єр для сухариків. І фінальний акорд – наші сухарики. Кладемо їх прямо перед подачею, щоб вони приємно хрустіли. Ну ви просто гляньте на цю красу! Аромат який! Магазинні сухарі ніколи не замінять домашніх. Давайте будемо куштувати. Спочатку я хочу скуштувати сам сухарик. Це дуже смачно. Вони хрусткі, але в той же час вони м'які всередині. Тобто можна не пошкодити зуби. Давайте спробуємо все разом. Так, обережненько, щоб скуштувати все. Оп.
Це краще, ніж ресторанний цезар, тому що тут небагато майонезу, свіжий зелень, гарна смачна курка і домашні сухарі. Вони так поєднуються, що смак свіжий, не тяжкий. Думаю, вам не буде погано після нього. Робіть побільше. Це однозначно лайк. По 10-бальній шкалі Craft Oil я ставлю цій страві 10 із 10. Це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте приготувати. А поки ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інших смачних новорічних рецептів. Смачного і до нових зустрічей! Все, записали?
Да.
Мати Василева, слухай. Я точно приготую це вдома. Огонь.